Мої вітання. Доброго ранку, доброго дня. Давайте нашу постійну рубрику подивимось думки загаданої вами людини щодо вас. І хочу сказати, що це розклад загальна одна позиція, і підходить вона і для жінок, і для чоловіків, тому просто дуже уважно слухайте саму сигніфікацію. Ми розпочинаємо. Кого ви нам тут запросили? Яка людина прийшла до нас? Людина по карті світ. Ну, дивіться, те, що я відпускаю, те все повертається. Таке враження, що у людини щось тут завершилось. А, можливо, якийсь важливий життєвий етап. Людина, з якою ви можете спілкуватися по інтернету. Людина, яка від вас дуже далека. І це не тільки фізично може бути, може бути і ментально, і емоційно. Тобто з такою людиною, яку ви тут загадали, ви не спілкуєтесь. А якщо спілкуєтесь, то через інтернет, через такий зв'язок, ну, тобто ви зрозуміли, так? Людина, яка любить подорожі, людина, яка взагалі а, щось тут пройшла або проходить. Тобто світ – це завершення циклу, це про відпускання чогось. Але ми не забуваємо, що якщо щось людина не проходить, то їй повертається. Тобто, якщо вона не проходить цей а, цикл, а, цикл цей, то цей цикл повертається, і людина може проходити знову і знову цю циклічність, якщо людина щось не зрозуміла за той проміжок часу, який їй надавався. А людина знаходиться в, ну, тут є почуття, а щодо вас тут є почуття. А, можливо, ми ж дивимось про вас, тому дивіться, це не загальна енергія, коли б я сказала, наприклад, що в яких енергіях знаходиться людина, просто, от, просто в яких енергіях, то ми б могли б подумати, наприклад, що у нього є відносини, можливо, і є відносини, але тут контекст був щодо вас, думки щодо вас, стан людини щодо вас. Людина розуміє, що щось завершилось, щось закінчилось, якийсь етап життєвий закінчився, але з'явилися почуття, або людина, можливо, згадала, що вона має почуття до вас. А також карта світу вийшла перша, і це говориться про те, що після закінчення якогось життєвого етапу тут розпочинається інша глава, і розпочинається вона з взаєморозуміння, взаємоповаги, про взаємність, про коли ми віддаємо один одному ці емоції, ці приємні почуття. От, знаєте, це про кохання, це про дружбу, можливо, таке, знаєте, щось початкове, це не про щось таке глибоке, глибинне, це коли люди знайомляться, коли вони спілкуються, коли їм добре один з одним. Оце така от енергія, в якій перебуває ця людина щодо вас.
І знову ж, дивіться, лицар мечів. Лицар мечів натякає, що, не дивлячись на те, що людина а, має почуття, людина має, розуміє, що є дуже сильний зв'язок з вами, саме емоційний, а, і ментальний є зв'язок. Вона дуже сильно щось злиться. Тут якісь такі переживання, знаєте, від кохання до лютої ненависті, в тому сенсі, що а, тут є конфлікт. Якщо ви з цією людиною, наприклад, не розмовляєте, у вас зараз немає розмов, тому що світ вийшов, і ми вже проговорили про це, то це а, сама собою людина може, а, знаєте, висловлювати щось, думки такі бути дуже, дуже неприємні. І також хочеться сказати, що людина хоче проявитися дуже швидко, щось можливо прояснити, щось сказати, щось ні, ні до, ну, не договорила ця людина, щось у тому, в такому сенсі. Ну, ладно. І вона вийшла в лицарі мечів, це людина, яка взагалі багато чого може говорити, а потім думати. Вона може багато чого наробити, а, а, а от цей осад залишається потім, коли приходить а, поняття, що наробила людина або що сказала. А також ця карта говорить а, про те, що людина взагалі така, знаєте, м- хочеться сказати, без, безшабашна. Тобто тут не обдумана людина, тут не дуже доросла енергія йде. Так, думки про вас щодо вас. Помірність. А, а, про те, що ви в своїй гармонії, а, те, що у вас все добре, ще а, помірність. Ну, ви в гармонії в своїй. А, з вами тут нічого з цією людиною не відбувається. У вас все рівненько. По помірності ця карта говорить про те, що а, якщо навіть є відносини, то відносин немає, тому що це болото. Так, це карта алхімії, коли ми проливаємо з одного келиха в інше, але це більше про гармонію а, з собою. Тобто а, ця людина вважає, що у вас все добре, у вас все рівно, у вас гармонійно, але з цією людиною у вас нічого не відбувається. І таке враження, що від цього, от я дивлюся на дні колоді, десятка жезлів, людина е, взагалі дуже важко. Людині, можливо, так, вона думає дуже багато про вас, але або у людини дуже багато справ і а, аспектів, а також це може бути внутрішньо, мені важко. Я думаю, але мені важко дуже. Можливо, людина і хотіла би з вами вже, знаєте, ментально, якщо ви от розійшлись, наприклад, якщо це людина, з якою ви не спілкуєтесь, тому що я не бачу спілкування, то вона, можливо, і хотіла би вже забути, але ви залишили такий, знаєте, шлейф себе, і тому людина думає.
Ну, дивіться, вона вважає, що ви в своїй гармонії, ви в своєму житті. У вас все стабільно. Можливо, у вас є родина. Я не знаю, хто ця людина, можливо, це людина, яка знає, що у вас є родина, у вас є чоловік або дружина, або, ну, от, знаєте, родина – це коло, це взагалі стабільність, коли у вас все є. І, і людина може думати про це, про те, що у вас все добре. Так, у вас все добре. Людина може думати, що у вас все рівно, у вас все добре. Ви насолоджуєтесь своїм життям, насолоджуєтесь своєю родиною, своїми дітками, своїми справами. Що би ви не робили, все у вас добре. Ви в гармонії з собою, тобто і душою, і тілом, і розумом. Тобто непогані думки про вас, що ви а, тут щось розпочали. Або, знаєте, хочеться сказати, по блазню ця людина може думати про те, щоб вона хотіла би щось обнулити. І також вас багато, тому я буду різноманітні версії говорити думок цієї людини. Можливо, з цією людиною у вас була родина. Це, до речі, теж може бути. І вона зараз а, якось там в думках згадує про це, що як було класно. Так, не було розвитку, тому що по помірності це не про розвиток, це взагалі рутина. Так, була стабільність, але це була стабільність. Тут людина могла розуміти, що відбувається, як, тобто вас дуже добре знала. І думає про тому, що ну, цього не вистачає і хочеться якось або обнулити ситуацію, або, або е, ця людина думає про вас, що ви взагалі в нове пішли. Тобто, як би мовити, від, ви відмовились і пішли в нове, або ви обнулилися і знаходитесь в своїй гармонії, в своїй стабільності. Пишіть, будь ласка, до речі, як ви думаєте стосовно цього розкладу. Хто, наприклад, ви, та людина, яка дивиться, можливо, це ваш чоловік або колишній, або ваша дружина, або колишня дружина, або це взагалі партнер, з яким у вас були якісь відносини.